На Ковельщині перекинувся рейсовий автобус з людьми. Боронив Маріуполь і пережив полон. Історія волинського нацгвардійця. Національний мультипредметний тест. Що зміниться цього року. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю, а почну із проблеми. На Волині на дистанційне навчання перевели вже 22 школи. Причина – високий рівень захворюваності на грип та ГРВІ учнів та вчителів. Як інформує Суспільне, у цьому числі 4 навчальні заклади у Копачівській, Городищенській та Ківерцівській громадах Луцького району, 8 у Володимирі, 9 шкіл у Любомльській, Шацькій і Забродівській громадах на Ковельщині. Також ліцей у Маневицькій громаді та окремі класи 3 ліцеїв у Нововолинську. Також не працюють 2 дитсадки у Рівненській громаді. За даними епідеміологів, протягом минулого тижня на Волині зареєстрували понад 7 тисяч випадків ГРВІ. 60% хворих – це діти до 17 років. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб додали, епідемічний поріг перевищений на 27%. На Ковельщині перекинувся рейсовий автобус з людьми. Аварія сталася вранці поблизу села Погіньки. Водій автобуса «Мерседес», припускають, не впорався з керуванням. Транспорт злетів у кювет, через що й перекинувся. В салоні було 8 пасажирів. Унаслідок автопригоди постраждала 30-річна жінка. Її відвезли у лікарню. Попередньо водій тверезий. Важка новина з передової. 29 січня загинув Ігор Романчук, житель села Заболотці Литовської громади, поліг у бою в районі Авдіївки Донецької області. Ігорю Романчуку було 36 років. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. У Луцьку ж попрощалися із полеглим захисником Юрієм Царуком. Чоловік загинув 27 січня біля Ямполівки на Донеччині. Лучанину було лише 36. Він пішов служити восени минулого року. Без батька залишилася маленька донька. Попрощатися із героєм прийшли рідні, близькі, небайдужі лучани. Захисника відспівали у соборі Святої Трійці. В останню дорогу люди провели полеглого військового, стоячи на колінах. Вічна пам'ять і шана героєві. А далі про непросту історію нацгвардійця з Волині, який обороняв Маріуполь та потрапив у російський полон. Військовослужбовець розповів про муки неволі, бої за місто та втрату командира. Більше деталей у сюжеті.
Мене звати Ігор, я військовослужбовець Національної гвардії України. Попав я на службу ще в 19-му році. Цивільна професія моя – це фельдшер. Після того, як почалась повномасштабна, ті люди та речі метали
Та уже під час повномасштабного вторгнення військовому довелося виконувати різні завдання. У перші дні підрозділ Ігоря з Мелітополя відправився боронити Маріуполь.
метрів 50 менше.
Основним завданням була розвідка.
Мій підрозділ займався... Ми заходили в притул до І виявляли їх, вступали з ними в контакт, координували дії артилерії нашої.
Усе для того, щоб влучно ліквідовувати ворогів. Військовий пригадує, як уночі вступили у бій з російською ДРГ.
Ми відбили їхню атаку. Як близько ми працювали, це 50 метрів, певно, десь так було. Десь, може, до 100. Це була темна ніч, і це було дуже сильно. У мене тоді закінчились навіть всі набої. Я вистріляв все, що мав.
Саме у цьому протистоянні загинув його командир.
І ми представилися як представителі Чеченської Народної Республіки.
Спершу почули крики «Командир поранений». Далі наклали тому турнікет і, попри бій, евакуювали.
І вони просто після того кидали нас просто бити палками.
Та врятувати наставника не вдалося.
Коли почалася ця вся двіжуха, він нам сказав, що хлопці, будемо битися до останнього, і сказав, я вас не покину ні в якому разі. Він, на жаль, загинув при евакуації з Маріуполя. Вертоліт, в якому він летів, збили. Нам кров'ю,
Бій хлопці вели до моменту, поки не опинилися в повному оточенні, а вже під час прориву наткнулися на російських військових, які взяли їх у полон.
взагалі все лице було, запитав на наші дані, голову, сказав, що я укропа бить не буду.
Після допитів та побиття українських захисників повезли в лікарню.
Полон можна розказувати дуже багато. Згадувати то неприємно. Мені приставили до голови ПМ і сказали, що якщо ти будеш жалуватися на здоров'я, то назад в ОБОП ти не доїдеш. Пригадується один такий момент, коли привезли наших хлопців.
Наших бійців привезли в Оленівку, і там почалось найгірше.
Постійно, постійно нас били. В них прийомка – це взагалі святе, там тебе унічтожають просто, там хлопці пісяли кров'ю просто, деякі. Реально так просто і знашували. Один із наших військових викрикнув «Слава Україні!», після чого був відразу застрелений на місці.
Про полон військовому важко згадувати.
Новий етап приїхав, і коли вони пробігали через гарячі коридори, кілограм я пам'ятаю
Спали на бетоні на десятки людей одна пляшка води. У неволі він схуд аж на 45 кілограмів. Повернувшись додому, відновився та служить в одному з волинських підрозділів Нацгвардії санітарним інструктором роти.
виживали там як могли, спали от спочатку на бетоні, просто на бетоні. Маючи бойовий досвід, можу сказати, що успіх завдання залежить не тільки від того, як вести бойові дії, а й від того, як вчасно надається пораненим медична допомога, їхня евакуація. Бойовий медик має мати неабияку підготовку і фізичну силу, тому що деколи буває таке, що потрібно сунути набагато більшу людину за себе. Це дуже важко, особливо коли людина поранена, вона знеможена, вона просто як колода.
Нагородили за мужність. Троє військовослужбовців Волинського прикордонного загону отримали медалі захиснику вітчизни. Хлопці приєдналися до лав Держприкордонслужби з початку повномасштабного вторгнення по мобілізації. Спершу виконували завдання з охорони та оборони українсько-білоруської ділянки кордону в межах області, а торік навесні відправилися на передову. Відбивали штурми та нищили окупантів на Донеччині. Нині Григорій та Михайло продовжують охороняти держкордон на рідній Волині, відновлюються після поранень. Роман звільнений у запас. У прикордонному загоні кажуть, попри пережите, хлопці висловлюють готовність знову вирушити на передову.
Освітяни вже готуються до вступної кампанії 2024 року. Випускники шкіл, які хочуть вступити до українських вишів, як і в попередні роки, мають скласти НМТ – національний мультипредметний тест. Що зміниться цього року, на що варто налаштуватися потенційним студентам і чому цьогоріч на іспит можна брати бутерброди, дізнавалася Софія Кучма.
Учні старших класів, які мріють про студентське життя, нині не просто опановують навчальні програми 11 класу, а ще й посилено готуються до НМТ – комп'ютерного онлайн-тесту. Однак через війну інформація про цей важливий іспит ось уже третій рік має нові нюанси. Цього року тестування стане на годину довшим.
Головна глобальна зміна – це збільшення кількості предметів, які складатимуть учасники, ну і, відповідно, збільшення кількості тривалості самого тесту, тобто кількість робочого часу на виконання тестових завдань.
Цьогоріч учасники повинні скласти НМТ з 4 предметів, 3 з яких є обов'язковими. Це українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет можна обирати самостійно. Перелік таких дисциплін став ширшим. Окрім традиційних іноземних мов та природничих наук, тепер можна скласти НМТ з української літератури та географії. Загалом тест триватиме 4 години, але з перервою.
Процедурою буде передбачено обов'язкову перерву після двох перших годин тесту. 20-хвилинна перерва для певного відпочинку. Ну, наші організатори з Українського центру так навіть і у вільному доступі розповідають про те, що можна і перекусити буде нашим учасникам.
Цього року є ще одна важлива відмінність. Учасник не зможе керувати часом на свій розсуд. У перші 2 години абітурієнти писатимуть тести з української мови і математики. Повернутися після перерви до виконання цих завдань буде неможливо, адже далі новий блок з рештою предметів.
Розподіляти час в межах кожного етапу можна. Розподіляти час в цілому в рамках всього тестування, на жаль, не вийде. Перерва розпочнеться рівно через 120 хвилин, і програми на той момент будуть блоковані.
Тестування буде, як і раніше, у закладах освіти, у тих, де є укриття, якісний інтернет і потужні комп'ютери. У разі повітряної тривоги тестування зупиняють і програму блокують. На сьогоднішній день точних дат реєстрації на тест немає, але кажуть розраховувати на березень. А самі іспити для різних груп вступників до вишів проводитимуть з кінця травня і до середини липня.
Ми не будемо на широкий загал виносити інформацію про конкретні дати тестування. Я думаю, всі розуміють, це робиться з безпекових міркувань. Тому ми будемо просити, будемо застерігати, щоб інформація про конкретні дати, про конкретні пункти тестування, Мається на увазі адреса, графік роботи і так далі, була максимально для службового користування, тобто тим, хто займається організацією тестування, ну і, звичайно, нашим учасникам.
Аби підготуватися до НМТ, експерти радять проходити тестування на інтернет-ресурсах за попередні роки, оскільки програма, яка була затверджена у 2018 році, не змінилася.
Тести минулих років, ну, природньо, з тих предметів, які відбувалися, крім української літератури і географії, є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Кажуть, НМТ зможуть скласти і випускники, що знаходяться за кордоном. Перелік країн, де організують тестування, може відрізнятися від минулорічного. Деталі цього обіцяють повідомити згодом. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. У Шацьку рятувальники пірнали з драбиною. Небайдужий наскаржився на зимового дроворуба. Чи було порушення? У Волинській бібліотеці російські книжки перевтілюють у маскувальні сітки. Спершу про пожежі. У селі Стара Гута Старовижівської громади горів будинок. Рятувальники, які гасили вогонь, дослідили. Пожежа виникла на покрівлі біля димаря. Через пожежу пошкоджені дах та речі. На щастя, потерпілих немає. Причину вогню ще встановлюють. Горіла і пилорама. Надвечір рятувальникам повідомили, що горить деревне вугілля на пилорамі у селі Кадище Луцького району. Гасити вогонь з'їхалися пожежники Ківерець, Луцька, Клевані, Цумані та Олики. Пожежу вгамовували близько 2 годин. На щастя, ніхто не постраждав. А от як зайнявся вогонь у такому місці, іще з'ясовують. Пірнали з драбиною. Рятувальники показали, як тренувалися рятувати людей на Шацьких озерах. Група водолазів відточувала навички витягати людей з-під криги та шукати їх під водою. Одночасно рятувальники просять волинян не йти на лід без нагальної потреби. До 12 каналу звернувся небайдужий чоловік, стурбований тим, що на Ковельській у Луцьку незаконно ріжуть дерева. Наша знімальна група з'ясовувала обставини і те, як офіційно отримати дозвіл на спилювання дерев.
Під мостом на Ковельській у Луцьку чоловік незаконно ріже дерева. З таким дзвінком у редакцію 12 каналу звернувся лучанин Сергій, який мешкає поруч. Він розповів, що нібито чоловік вже не перший раз зрізає дерева і забирає дрова собі без дозволу. Та головне, завдає шкоди місту. Чи правда це, з'ясовували у начебто браконьєра.
Просто ці дерева в аварійному стані. Тут і діти ходять, і рибу ловимо. Ми тут і зариблюємо ставок цей постійно.
То ми вирішили для себе.
Це Іван, якого підозрюють у тому, що він, зрізуючи дерева, нищить надбання громади Луцька. На розмову з нами він іде з документом, носить його з собою, бо претензії у браконьєрстві чує не вперше. Показує, що документ на вирубку дерев у нього офіційний.
Спочатку я звернувся, написав заяву в ЦНАП. Потім з ЦНАПу вони дали екологію сюди приїхала. Приїхала екологія, я був присутній. Вони показали, які дерева можна зрізати, дали дозвіл.
Чоловік пояснює, на ставку він і сусіди регулярно ловлять рибу, тут граються діти, а дерева заважають. Тим паче частина з них трухляві, у зимову пору, каже, позбутися їх легше.
Я на санки і по льоді вожу. Дивіться, в мене отам з тієї сторони хата. Я санками вожу, поки є льод. І там піднімаю, там напротив.
Чоловік поспішає розчистити територію, поки є крига. Помічникам, каже, буде радий.
Я й сам палю дровами, і так є багато хто тут палить дровами, будь ласка. Я казав, що хай любий займається, бере це, але тут, що дозвіл на мене, я мушу сам зрізати. Будь ласка, хай приходять, допомагають, забирають собі дрова, в чому тут.
У департаменті ЖКГ на наш запит інформацію, що видавали дозвіл на розчистку ставка на вулиці Ковальській, підтвердили. Пояснили, що на водойму виїздила комісія. Загалом подібні рішення приймають так.
Людина звертається, фізична особа звертається в ЦНАП, відділ звернень громадян з заявою, що просимо надати дозвіл на видалення дерев. Заява надходить на розгляд до постійної комісії з визначення стану зелених насаджень. Комісія виїжджає на місце, дивиться, який стан того дерева. От, якщо дерево дійсно потребує видалення, дають ордер на видалення цього зеленого насадження.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Волинській бібліотеці з початку повномасштабної війни збирають російськомовні книжки, здають на переробку, а гроші використовують на благо ЗСУ. Одна з працівниць книгозбірні розповідає, навіть коли читачі запитують про книжку російською, пропонує україномовну. Не може чинити інакше, тим більше, що поруч бібліотеки проходять жалобні процесії, прощаються з захисниками. Більше про прощання з руським міром у сюжеті.
У Луцьку продовжують прощатися з руським міром. Місцеві обласній бібліотеці для юнацтва і далі активно збирають російську літературу, аби здати її на переробку, а виручені кошти віддати для потреб ЗСУ. Кажуть, у 2022 році вдалося зібрати 6410 гривень, у 2023-му – трохи менше 6 тисяч.
Більшість грошей ми передаємо для тих, хто плете сітки на закупівлю матеріалів.
Частину грошей переказали для 100-ї бригади тероборони Волині. Директорка бібліотеки розповідає, що ідея збирати російськомовну макулатуру виникла ще у вересні 2022 року. З того часу вдалося зібрати більше 4 тонн.
Приносять старі видання, іноді журнали, іноді газети.
Люди несуть художню і наукову літературу російських авторів або у перекладі мовою держави-окупанта. Трапляються російські книжки, яким більше 50 років. Їхню історичну цінність досліджують експерти і, буває, можуть не утилізувати. Бібліотекарі зізнаються, що у фондах і далі зберігають російськомовну літературу, втім, це тимчасово.
Сховищі бібліотеки в нас є російськомовна література, особливо зарубіжна література. Але ми намагаємось поповнити фонди бібліотеки на потребу читача україномовною літературою.
У бібліотеці зазначають, що деякі читачі інколи все ще просять книги російською, здебільшого відвідувачі старшого віку. У таких ситуаціях працівники роблять усе, аби переконати і взяти україномовну книгу.
Я вважаю, що поки отут внизу хоронять кожен день хлопців, я не маю ні морального, ні етичного і ніякого права, навіть як працівник державної установи, пропагувати російськомовний контент.
Найважче запропонувати аналог, якщо читач просить наукову, мистецьку чи іншу вузькофахову літературу. Таких українською бібліотека часто просто не має. Простіше з художніми книгами російських класиків.
Є у нас російські автори українською є, звичайно. І ми видаємо. Хочете Достоєвського, «Злочин і кару», будь ласка. Українською.
Опитані нами лучани в один голос запевняють, книг російською чи взагалі не мали, чи давно позбулися.
Я свої перші книжки ще в 2014 році, коли почались події на Сході, подивилася, що збирають тут макулатуру, і я потрошечки приношу її сюди, здаю. Я її не можу читати, нехай які там твори, зарубіжні, російські, на російській мові не слухати, не читати я не можу.
Російської літератури вдома немає, але є в бабусі, але вона просто залишилася з часів Радянського Союзу, так то ми російську літературу не читаємо. Ну, можливо, ми колись переберемо і здамо на макулатуру.
Немає, і телефонів вже немає ніде, руської немає.
Немає. Здала вже давно.
Я ніколи не мав. Я в школу ходив, нічого російської, не хотів.
Ні, немає. У нас тут немає, взагалі в батьків вдома була. У мене мама працівник краєзнавчого музею, так вона їх її туди позабирала. Потрібно переходити на нашу українську мову.
Якщо на ваших полицях ще є російська література, бібліотека заохочує долучитися до акції на благо ЗСУ. Приходьте з 9 ранку до 19 вечора у будні за адресою проспект Волі, 2. Вікторія Босак, В'ячеслав Білов для 12 каналу.
Ну а про найсвіжіші новини краю щодня раджу дізнаватись на 12 каналі. Оперативно, актуально, цікаво. Ну, якщо ви раптом не встигли переглянути якийсь випуск або ж маєте бажання ще раз подивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у будь-який зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступних випусках хороших новин стає більше. Побачимось.